Франсуа Олланд став першим французьким президентом-соціалістом, що визнав відповідальність Франції за арешти та депортацію євреїв під час Другої світової війни. У липні 42-го року у Парижі та околицях затримали понад 13 тисяч євреїв, загнавши їх на стадіон Велодром д'Івер. Майже всіх їх депортували, більшість опинилися в концентраційних таборах нацистів.
La vérité, c'est que le crime fut commis en France.
Правда полягає в тому, що цей злочин стався у Франції, вчинила його Франція.
Président Jacques Chirac d'avoir reconnu
Великою заслугою президента Жака Ширака стало те, що він 16 липня 95-го року визнав цю правду.
La République pourchassera avec la plus grande
Французька республіка рішуче боротиметься з усіма антисемітськими проявами та висловлюваннями, які можуть змусити французьких євреїв почуватися неспокійно у їхній країні.
amener les Juifs de France à se sentir inquiets dans leur propre pays.
Першим президентом, що визнав відповідальність Франції за трагедію на Вель-д'Іві, став Жак Ширак. Його попередник, соціаліст Франсуа Міттеран, винуватив лише нацистську Німеччину, а уряд колабораціоністів Петена вважав нелегітимним. Цю позицію пов'язували з тим, що Міттеран товаришував з колишнім керівником поліції режиму Віші.